Що ж, Вікторе, вітаємо з перемогою. В принципі, в першому таймі шукали підходи до воріт, не вдавалося забити, в другому все пішло, як, напевно, планувалося вашою командою. Ну, перші емоції від вас.
Дякую за привітання. Так, у нас вже п'ята поспіль перемога. Рухаємося вперед. Найвищі задачі стоять. Ось, звичайно, перший тайм хлопці, видно було, що вони згуртовані, 5 чоловік, сіли трошки нижче. Перший тайм ми їх так качали, качали, качали. Не вдалося нам забити в першому таймі. Ось, але, в принципі, всі були спокійні, і в другому таймі вже додавили суперника і довели рахунок до розгромного.
Ну, напевно, додає впевненості команді, коли тренер-гравець виходить і кладе два голи за 3 хвилини також.
Звичайно, це завжди допомагає, коли досвід переважає якусь напругу. Ось, і завжди дуже позитивно на це реагуємо і вдячні йому.
Ну, у вас така статистика, я подивився у команди. До цього було 4 матчі, 4 перемоги, але завжди 3 голи. Наскільки от важливо було сьогодні, щоб цей четвертий забили на останній хвилині?
Так, хлопці завжди жартують, що менше трьох стараємося не забивати, ось, щоб комфортно себе почувати на полі. Ну, сьогодні вдалося на один більше забити, тому дякую ще раз, всім гарного настрою і вітаю з Різдвом.